Що важливо також важке піхотне озброєння, оскільки наступ зараз на Бахмутському напрямку йде не фактично силами бронетехніки, а більше піхотою. Тому тут важливо, щоб мати можливість нищити піхоту. Це важливо важке піхотне озброєння, зокрема АГС.
Ну, добре, от ви бачите, передали «Leopard 2». От сьогодні ми показували Шольца, він сказав, що це, от, значить, дали «Leopard 2» перед великою поставкою «Леопарда 1». <laughs> Тобто Німеччина, знаєте, ми весь час говорили, вони там розхитуються, розхитуються, повільно, повільно. А вони взяли і дали, і дають, і взагалі, отак от, розумієте, така німецька послідовність. Ну і сьогодні я читав, що навіть Індія дає там деяку зброю і так далі. Можна сказати, що ну, все ж таки і на Бахмутському напрямку, і так далі, є допомога такої сучасної зброї, що вона там з'являється.
Зброя, звичайно, надходить до лав Збройних сил України, але, як я розумію, основна мета зараз цієї зброї сучасної нової, про яку ви згадуєте, це формування бронекулака для контрнаступальних дій. Тобто це меншою мірою стосується наших оборонних дій. Для оборонних дій нам більше потрібні снаряди, нам потрібно важке, ще раз підкреслюю, піхотне озброєння, нам потрібне, можливо, можна сказати, фактично БПЛА, дрони, які дозволяють проводити вчасну розвідку, і снаряди, снаряди, ще раз снаряди, тому що артилерія дозволяє, міномети, артилерія дозволяє зупиняти осколочними снарядами набагато якісніше і швидше, ніж це буде іншими видами озброєння.